Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні ми поговоримо про український криптогаманець, який можна використовувати як для зберігання криптовалюти, так і для розрахунку в магазинах, кафе, коротше, будь-яких закладах, де є банківські термінали. Дуже класна розробка для тих, хто боїться фінмоніторингу, так як тут робиться все дуже просто. Зараз є така проблема, що клієнти банків скаржаться на блокування рахунків через операції з криптовалютою. Офіційної інформації від банків немає, але кажуть, що їх притисняє фінмоніторинг, і коли банк спалює, що ви займаєтесь криптовалютою, коли ви займаєтесь P2P переказами, вам блокують ваш рахунок. Звісно, зараз мало таких ситуацій, але вони є, багато хто про них пише, багато хто жаліється, що починають блокувати банківські картки. Це стосується не тільки Приватбанку, Монобанк також блокує і нічим цього не пояснює. Як бачимо, ось такі повідомлення приходять із Монобанку. Доброго дня, на жаль, ми не можемо продовжити ваше подальше обслуговування в нашому банку. На основі накопиченої інформації з різних джерел банк прийняв рішення про закриття вашого карткового рахунку та відмову в подальшому обслуговуванні. Тобто, коли банк бачить, що ви робите нетипові операції, перекидаєте різним людям гроші, вони беруть цей факт, що ви торгуєте на P2P, і закривають вам рахунок. Тому ми будемо говорити про український додаток TRUSTEE PLUS, який нам допоможе користуватися криптовалютою, зберігати її, і також в додатку можна випустити карту MasterCard, віртуальна картка, яка прив'язується в Apple Pay або в Google Pay, і без проблем розраховуватись вашою криптовалютою і не переживати за якісь там податки, фінмоніторинг і так далі. Зараз розкажу все докладніше. Для початку не забудьте поставити лайк цьому відео. Також в кінці буде розіграш. Ну і звісно, друзі, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Багато актуальної інформації по заробітку є в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, тут також є багато розіграшів і актуальної інформації по заробітку в інтернеті. І так, погнали! І так, друзі, давайте подивимося, які в нас тут є плюси, які можна виділити. Це те, що тут нульові комісії. У нас нульові комісії за обмін, за вивід, перекази, поповнення, розрахунки та обслуговування. Єдина комісія, яка є в Trustee Plus, це 0,5% за конвертацію у євро, тобто із криптовалюти в євро. Комісія 0,5%. Баланс на картці буде відображатися завжди в євро, але при розрахунках буде конвертуватися в гривні, наприклад, якщо ви будете розплачуватись у гривневих терміналах. Найкраще використовувати це буде в Європі, так як там не потрібно буде робити подвійну конвертацію. Тобто в Україні конвертує в євро, потім з євро в гривні. В Європі, там де ходить євро, просто буде конвертувати в євро. Це взагалі дуже-дуже круто. Більше ні за які операції Trustee Plus комісію не бере. Також хороший плюс є те, що ви можете відправити будь-який актив іншому користувачеві просто по номеру телефону, і це буде робитися також без комісії. Також дуже хороший плюс в тому, що тут зручна верифікація і її можна пройти через Дію, що є дуже зручно і швидко.
Засновниками українського необанку є Вадим Груша, це є CEO-фаундер, і також Ксенія Житомирська, яка є головним розробником Trustee CTO. Отож, давайте перейдемо до практики і познайомимося ближче з українським необанком. Я думаю, що кожен, хто займається криптою, повинен мати такий гаманець. І так, переходимо в додаток. І так, друзі, ось так виглядає наш додаток. Я вже поповнив трішки баланс, щоб показати вам, що до чого. Меню тут дуже зручне, схоже трошки на Монобанк. Все інтуїтивно зрозуміло. Зверху кнопки поповнення, обмін, історія і переказ. І також всі валюти, які є: USDT, гривня, євро, біткоїн, эфириум, тобто топові криптовалюти, які є на ринку. Також знизу в нас є вкладка, це наш гаманець, ринок. Ми можемо дивитися ціни, які є зараз на крипторинку. Є ось такі графіки. І самі топові монетки ми можемо подивитися нашу ціну. Також є картка, тобто щоб отримати криптокартку і нею розраховуватись у всіх закладах, де є термінал. Як бачимо, картка MasterCard, все круто. І також реферальна програма. Можна заробляти від 25 до 45% комісії за обмін ваших друзів. Ось такий простий гаманець, все дуже просто. Коли ви встановили цей додаток, вам потрібно пройти верифікацію. Я пройшов верифікацію через Дію, займає це декілька хвилин, все дуже просто і швидко. Можемо почитати останні новини, ось дзвіночок. І як бачимо, зараз у нас є знижка 50% на криптокартку. Криптокартка коштує 10 євро. Давайте спробуємо отримати знижку, нажимаємо. Як бачимо, знижка 50%, все, що потрібно, це вказати анонімний ID. Де наш анонімний ID? Переходимо назад в Trustee Plus. І в додатку нажимаємо на себе, на своє ім'я, яке ми створили при реєстрації. І далі нажимаємо верхню вкладку, там де наше ім'я і телефон. І в нас ось є анонімний ID. Зажимаємо і копіюємо. Як бачимо, скопіювали. Переходимо назад, вставляємо. Нажимаємо Отримати. Вітаємо, знижку отримано. Мерщій поповнюйте баланс криптою та вперед до покупок. Тепер вертаємося в додаток. Йдемо назад, в головне меню. Нажимаємо на картка і купуємо нашу картку. Нажимаємо сюди галочку Отримати. Євровий баланс в нас по нулям. Нажимаємо далі. Підключити монету. Тобто нам потрібно вибрати криптовалюту, з якої буде йти відрахування. Тобто буде конвертуватися в євро і далі буде йти оплата. Вибираємо наші USDT. І як бачимо, моїх 71 USDT це буде 64-78 євро. Нажимаємо далі. І ось як бачимо випуск картки. Картка коштує 10 євро. Зараз є можливість до кінця місяця купити картку за 5 євро, що є дуже непогано. Так що маєте час, щоб отримати картку із такою знижкою. Нажимаємо оплатити 5 євро, оплата картки і нажимаємо підтвердити.
Ось і все. Як бачимо, вітаємо, ви отримали свою дозу криптомагії. Чудово, у нас тепер є криптокартка. І ми можемо напряму оплачувати криптою будь-які наші покупки, що є дуже зручно. До криптокартки нажимаємо. Ось наша картка. Так як до неї прив'язаний баланс USDT, показує баланс, який конвертується в євро. І зараз це є 59,75 євро. Також ми можемо зайти в налаштування, можемо змінити валюту, можемо подивитися реквізити нашої картки, налаштування пін-коду, і ми можемо додати цю картку в Google Pay. Також можна подивитися комісії. Як бачимо, картка для фізичної особи, базова валюта євро. У нас є одна картка. Можна цю картку використовувати на 5 пристроях. Термін дії картки 5 років. Відкриття картки коштує 10 євро, але ми можемо зараз за 5 євро купити. Обслуговування 0, розрахунок 0. Єдине, за що Trustee Plus бере комісії, це конвертація 0,5%. Йдемо назад. Можемо зайти в реквізити картки, і це точно так само, як банківська картка. Є номер, термін дії і CVV-код. Давайте додамо тепер нашу картку до Google Pay. Нажимаємо «Додати до Google Pay». Як бачимо, картка автоматично не додається, тому потрібно відкривати гаманець і додати вручну. Тобто потрібно ввести номер картки, термін дії і CVV-код. Нажимаємо далі. Тут нам все показує, що потрібно зробити, це встановити гаманець, додати картку і так далі. Відкриваємо застосунок гаманець. Ось мій гаманець. Тут є всі мої картки, які я додав в Google Pay. Нажимаємо «Додати в гаманець», платіжна картка і додати кредитну або дебетову картку. Далі вводимо вручну наші дані, переходимо в Trustee Plus, налаштування, реквізити картки, копіюємо номер картки, переходимо в гаманець, вам тут не видно, вставляю номер картки, термін дії і CVV-код. Далі нажимаємо в гаманці «Зберегти», йде з'єднання з банком, умови, гортаємо донизу, нажимаємо «Прийняти». Обробляються дані картки і далі банк має підтвердити картку. Нажимаємо «Надіслати смс», «Надати», щоб банк міг прочитати смс. Мені прийшла смс від Trustee Plus і вставляємо цей код. Прописали код, нажимаємо «Продовжити». Ось і все, я додав картку від Trustee Plus і тепер я можу розраховуватись криптовалютою в будь-яких мережах, де є термінали. Нажимаємо ОК. Як бачимо, картка є, і далі можна нею оплачувати будь-які покупки. Тепер давайте перейдемо до практики і спробуємо щось оплатити в інтернеті. І так, давайте зробимо оплату в інтернеті. Я вибрав необхідне, тобто оплатити свій інтернет. У мене провайдер Xcity, хто з Хмельниччини, думаю, знають, що це за провайдер. І тут можна оплатити інтернет через Google Pay. Нажимаємо оплати, і як бачимо, тут є функція Google Pay. У мене інтернет коштує 200 гривень. Вибираємо оплатити через Google Pay.
Вибираємо нашу картку TRUSTEE PLUS. В гаманці дивимося, що номер закінчується на 5205. Ось наша картка. Нажимаємо "Продовжити". І нам потрібно підтвердити. В додатку TRUSTEE PLUS нам прийшов пароль. В додатку нажимаємо ось сюди на дзвіночок. Ось бачимо одноразовий пароль. І ось цей пароль ми прописуємо і оплачуємо 200 гривень, 4 гривні комісія. Прописали пароль, нажимаємо Submit. Як бачимо, оплата через Google Pay виконана успішно, кошти будуть зараховані за кілька хвилин. Ми без проблем зробили оплату через Google Pay, що є дуже зручно та швидко. Як бачимо, в додатку є всі наші транзакції, так як і в будь-якому банку. Бачимо, ми оплатили 5 євро, потім 5,24 за інтернет. Все дуже просто. Дуже зручний додаток. Інтуїтивно все просто. Давайте також ще подивимось по криптовалюті. Залишилось в мене 59 USDT. Наші USDT можна обміняти, переказати. До речі, переказати можна іншому користувачеві з нульовою комісією. І це робиться миттєво. Це є дуже зручно, тобто ви можете іншому другові своєму скидати гроші і за це не платити жодної комісії. Також, звісно, можна на криптоадресу, тобто на біржу виводити, ну і благодійність, так як нам потрібна підтримка зараз, є також благодійність. Якщо виводите на криптоадресу, я рекомендую виводити в Троні або в лайткоїні, так як в USDT вивід коштує 1 долар TRC20, так як і на кожній біржі. А ось якщо вибрати криптомонетку Tron, комісія 1 трон, тобто 10 центів. Беремо, наприклад, Tron, переказ, криптоадреса. Сюди вставляємо криптоадресу і сюди суму. Наприклад, 10 трон. І як бачимо, комісія 1 трон. Це буде 10 центів. Така невеличка економія. Також в лайткоїні буде ще дешевше. Я завжди перевожу або в троні, або в лайткоїні, щоб економити на комісіях. Вибираємо лайткоін, переказ, криптоадреса. Як бачимо, комісія 0,001 лайткоїна, тобто 7 центів. Хто хоче зекономити, тоді переводьте краще в лайткоїнах. Все ж 7 центів — це набагато дешевше, ніж 1 долар. Давайте на практиці зробимо вивід на криптобіржу. Покажу, як все працює бездоганно. Наприклад, давайте в мене є USDT, обміняємо на Litecoin і виведемо на біржу Bybit. Нажимаємо обмін, вибираємо в списку Litecoin, так як найдешевша комісія. Ось Litecoin. Наприклад, давайте 20 USDT. Нажимаємо обмін, шукаємо Litecoin. Ось є Litecoin. І давайте обміняємо, наприклад, 50%. Ось 29,85 USDT. Ось таку суму ми отримаємо. Нажимаємо обміняти. І як бачимо, відразу йде обмін успішно, ми отримали 0,42 лайткоїна. Тепер йдемо назад. Як бачимо, є в нас лайткоін, і давайте його виведемо. Нажимаємо лайткоін, переказ. Іншому користувачові можемо скинути без комісії. Давайте на криптоадресу. Як бачимо, зарахування йде 30-60 хвилин. На практиці подивимось, за скільки часу нам прийдуть кошти. Вибираємо криптоадреса. І тепер йдемо на Bybit і беремо адресу лайткоїна. Мережа має бути Litecoin. Йдемо на Bybit, нажимаємо активи, спот, поповнення. В пошуку шукаємо Litecoin.
Ось є Litecoin. Нажимаємо, вибираємо мережу Litecoin. Ось наша адреса. Копіюємо, вертаємось в Trustee Plus, вставляємо. Сума переказу, бачимо, знизу є наш баланс, нажимаємо на нього і переводимо весь наш баланс. І комісія 7 центів. Нажимаємо переказати. І, як бачимо, переказ в обробці. Тепер давайте зачекаємо і подивимось, за скільки часу прийде нам переказ. І так, прийшли мені гроші на біржу, як бачимо, прийшов лист від Bybit, що я отримав депозит, ось Litecoin, все добре, кошти прийшли за півгодини. Тепер переходимо на біржу, бачимо, є лайткоїни, йдемо торговля, Litecoin USDT, беремо продаж і продаємо наші лайткоїни на 29,68. Нажимаємо продати, продали, і як бачимо, такий вивід вийшов найдешевший, так як комісія на вивід була всього-навсього 7 центів. Тому заводити і виводити рекомендую саме в лайткоїні. Ну і також можна в троні. І так, давайте підведемо підсумки. Для початку своїм рефералам роблю конкурс, виберу трьох переможців, які отримають по 10 доларів на Trustee Plus. Вам потрібно бути моїм рефералом, бути підписаним на Telegram і YouTube і написати комент. Переможця виберу 30 листопада. Все буде залежати, який гарний комент ви напишете. Переможці будуть в Телеграмі, тому обов'язково слідкуйте. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам профіту. Надіюсь, відео було корисним, так як це справді класний крипто-необанк, український, дуже зручний, швидкий, яким справді можна користуватися. Всім профіту, почуємось в нових відео. До побачення.